Ми відповідаємо так, але це чітко потрібно батькам уявляти, що вони беруть відповідальність за дитину у свої руки. Тому що три-чотири години – це не лікування дитини. Але ж опять-таки наші лікарі обов'язково оглянуть дитину, наберуть всі потрібні аналізи, поставлять попередній діагноз, дадуть лікувальні рекомендації. І якщо ви вирішите, що три та чотири години вам достатньо, ви поїдете додому. Але ви даєте нам розписку, що ви відмовляєтесь від подальшого лікування дитини. І це вже ваша відповідальність. Але ви знаєте, що ми завжди поруч і готові прийти на допомогу.